Вов, чуєш? Алло. Скажи, пожалуйста, а що там з моєю землею происходит? Чого вчора приїхали, хочуть забрати два гектара? Все-таки, як мать героїня, шестеро дітей, дали два гектара, ті тепер забираєте.
Які, які два гектари?
Ну, ті, що там очко де шовковиця, як на Чорнолозку їхати.
А Чорнобильську, так то ж не витримний пай, не.
Ну, так а на що мені тоді тут дали його, щоб тепер у мене забрали? А мені де тепер його дасте?
Не знаю, це
Де знайдете?
при- приїжджать на балакать, я не знаю.
А там не було невитребуваного пая, ви ж знаєте.
Чого там? Ну, не витримай там сказали.
Ну, хто сказав? Ви прекрасно знаєте всю історію.
Ні, ну правда, ну а що мені?
Зачем ви багатодітній сім'ї забираєте землю?
Так, а да?
Казали мораторій, а бачите, віддали.
Так підожди, а ти підожди. А от якщо заберуть, де мені тепер землю дасте?
Я, ну це треба, давай до Максима Карпюка, я зараз заболів, мене нема на роботі зараз.
Ну я поняла, так а до кого мені обратитися? Хто мені це скаже?
До, до Максима Карпюка.
М.
А хто це, де це його?
До Кар... Перший заступник.
Де? Не поняла, а де це?
Ну, в адміністрації. В адміністрації, де прийомна, там пе- направо. Заходиш за мій кабінет направо. Давай.
Угу.